У Рівному жертвою аферистів стала бабуся, їй вісімдесят п'ять років. На стаціонарний телефон надійшов дзвінок від невідомого чоловіка, який представився поліцейським. Той розповів жінці, що її син арештований, аби звільнити його, треба тисяча доларів. Довірлива жінка винесла усю суму на вулицю, де її чекав уже таксист. У той же день за подібним сценарієм цинічно ошукали й пенсіонерку із Гощанського району.
Псевдополіцейський зателефонував близько п'ятнадцятої години до шістдесятидвохрічної мешканки села Бабин Гощанського району та також попросив передати кошти за визволення сина. Жінка на вказаний номер перерахувала півтори тисячі гривень, а згодом, коли вона вже оговталася, вона зателефонувала синові та з'ясувала, що з ним все добре і ніяких проблем із законом у нього наразі немає.
На півночі області злочинець особисто прийшов до жертви додому. вісімдесятидвохрічна жителька села Городець, це Володимирецький район, повірила незнайомцю, що він працівник пенсійного фонду. Чоловік запропонував жінці обміняти гривні на долари С Ш А за вигідним курсом. Господиня погодилася та віддала шахраю дев'ятнадцять тисяч гривень. Отримавши бажане, злочинець утік. Де зараз він, намагаються з'ясувати поліцейські. Шукають і пройдисвітів, які ошукали пенсіонерок через телефон.
Поліцейські вкотре наголошують, що надання неправомірної вигоди службовій особі – це теж кримінальне каране діяння. Санкція статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України передбачає покарання у виді позбавлення волі строком до чотирьох років.
За фактом шахрайств відкриті кримінальні провадження. Телефонні шахрайства розраховані на довірливість та наївність. Перевіряйте будь-яку почуту інформацію.